16 лютого день пам'яті Віри Холодної, видатної кіноакторки епохи німого кіно. Актрисою вона була лише 4 роки з 26 прожитих. Та за цей час стала примою кіно, знявшись у 50 чи навіть близько 80 фільмах, точно невідомо. Холодну називали «королевою екрану». Народилася Віра Левченко в Полтаві. До старовинного козацького старшинського роду належав її тато Василь Левченко. Родина прожила у Полтаві недовго, і коли Вірі виповнилося 2 роки, переїхала до Москви. Вона хотіла стати балериною і, склавши іспит, була зарахована до балетного училища Большого театру, мала неабиякі здібності і працьовитість. Але за рік була змушена покинути училище, бо бабуся-аристократка вважала балет непристойною справою. Віра познайомилася з молодим юристом Володимиром Холодним, за якого скоро вийшла заміж. У подружжя народилася донька Євгенія, а ще вони взяли на виховання дівчинку Нонну, яка залишилася без батьків. З початком Першої світової війни Володимир вирушив на фронт, а Віра почала акторську кар'єру. Дебют в кіно відбувся в 1914 році. Не маючи театрального досвіду, Віра проживала, а не грала своїх героїнь. Крім приголомшливого успіху в кіно, Віра Холодна була ще й законодавицею моди. У лютому 1919 року Віра Холодна впала з саней у сніг, застудилася і захворіла важкою формою грипу з легеневими ускладненнями. Пролежавши всього декілька днів, легенда німого кіно померла в Одесі. Чоловік пережив Віру всього на кілька місяців. Його заарештували і розстріляли чекісти. Рідний брат Володимира, Микола Холодний, став ученим, академіком Академії наук, пізніше його ім'ям назвали інститут. Зі становленням комуністичного режиму титул «Королеви екрану» обернувся для Віри Холодної паплюженням її пам'яті. У радянські часи вона стала символом буржуазного кінематографа, її ім'я, якщо й згадувалося, то переважно в негативному контексті. Одеський цвинтар з могилою Віри Холодної був знищений на початку 1930-х років.